Шановні вчителі, вітаємо вас з професійним святом. Хочемо подякувати за вашу сумлінну працю, адже, незважаючи на такий складний для країни час, ви продовжуєте працювати та збагачувати Україну новими лідерами та спеціалістами.
Зі святом, шановні вчителі!
Також вітаємо найкращу адміністрацію нашої рідної десятої.
Дякуємо за все, що ви зробили для нас.
Дякую за підтримку учнів і вчителів.
Дякую за все.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які все своє життя присвятили своїй роботі і подарували нам не лише знання, а й своє кохання. Ваша робота — це не лише праця, це справжнє покликання, до якого потрібно підходити з відкритим серцем та всією добротою душі. Дякуємо вам за душевне тепло, за мудрість, чесність та величезне терпіння. Бажаю вам щастя, здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне освічене, розумне та гідне покоління. З Днем вчителя!
Кожен педагог – це просто скарб. Ви – це дійсно гордість нашої країни. У кожному з вас зоріє в серці ласка до чужих дітей. Особливо сьогодні хочеться подякувати вам за те, що не вмієте бути байдужими до дитячих проблем, за те, що розумієте кожну дитину як свою власну. Ще змалку ви прививаєте кожному дитяті паросток людяності та працьовитості. Тож нехай у цей осінній день сиплеться щастя у ваші долоні. Нехай життя пошле вам миру, любові та затишку у ваші домівки, адже в наш час це найголовніше.
Любі вчителі, вітаю вас з цим святковим днем. Бажаю, щоб слово «вчитель» завжди асоціювалося з повагою, знаннями, пошаною, добром, чуйністю і честю. Нехай життя не перестає дивувати приємними сюрпризами, а учні – своїми відмінними оцінками і знаннями. Бажаю горіти вогнем у пошуку істини, запалювати у дитячих серцях любов до знань. Бажаємо сталевих нервів, оптимізму, здоров'я, цілеспрямованості, терпіння і просто щастя. Шановні вчителі, дякуємо вам за вкладений час і працю.
Дорогі вчителя фізичної культури, без вас я не можу підтягнутися навіть одного разу. Я за вами так скучив і хочу вас поздравити зі святом всіх вчителів. Зі святом вас!
Вітаю зі святом! Від щирого серця хочу вам побажати здоров'я, натхнення, а саме на головне – миру.
Вітаємо, любі вчителі!
Вчителя сьогодні. Вітаємо зі святом цим щорічним. Професії різні новомодні, а вчитель – це професія одвічна.
Хай буде кожен день у вас цікавий, слова хай ваші будуть точні й влучні, урок хай кожен буде ваш яскравий, і хай знаннями радують вас учні.
Дорогі наші вчителі, сердечно вітаємо вас з вашим професійним святом. Ви завжди доносили до нас, до наших юних умів, значущі і найважливіші речі. Бажаємо вам здоров'я і довгих років, енергії, поваги оточуючих, оптимізму, визнання ваших колег, розуміння з боку батьків і розумних, що рвуться до знань учнів. Нехай ваша праця приносить вам радість і задоволення. Дякую за ваше терпіння. Зі святом вас від 11 А класу.
Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя. Дякуємо вам за щедрість ваших сердець, безмежне терпіння та розуміння, відданість справі та любов до своїх учнів. Бути вчителем – нелегка праця, тому бажаємо вам здоров'я та терпіння.
Окреме привітання і подяку хочемо висловити вам, нашим вчителям-захисникам, Декусару Миколі Олександровичу і Брухачову Владиславу Олександровичу. Адже завдяки їхній сміливості і мужності ми можемо спокійно спати. Дякуємо за те, що боретесь за наше майбутнє, за наше життя.
Шановні вчителі, дякуємо за ваші знання та працю, яку ви вкладали в нас роками. Ми вдячні за вашу компетентність та витримку.
Любі наші вчителі, ми дякуємо вам, що у ці складні часи продовжуєте нас навчати та робити все можливе, щоб ми були освіченими. Наша країна малими кроками йде в Європейський Союз, і дуже важливо мати таких розумних та компетентних вчителів, як вчителі 10-ї школи.
Дорогі наші вчителі, уся наша шкільна родина щиро вас вітає з Днем вчителя. Щастя і здоров'я вам бажає. Дай Боже вам ще довго молодіти та й не одну осінь з нами зустріти. За те тепло, що в серця нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте, дякуємо вам, наші вчителі.
Днем учителя вітаю вас сьогодні від душі. Успіхів нехай досягнуть учні ваші славні всі.
Я бажаю, щоб пишались вихованцями завжди. Хай життя дарує І не стрінулись біди.
Професія вчителя поєднує в собі мудрість та молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту й суворість. Кожен проведений вами урок – це маленьке життя, завжди цікаве та пізнавальне, яке проходить на одному диханні. Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто нема ціни. Ви стільки сил вкладаєте в свою справу, що іноді забуваєте про свою цінну увагу до близьких. В цей золотий осінній день ми хочемо вам побажати завжди залишатися на тій педагогічній вершині, якої ви досягли, і вище якої не буває. Нехай вас цінують не тільки вдячні учні, а й керівництво. Бажаємо провести це свято в колі сім'ї. Любові вам, терпіння, щастя, благополуччя, мирного неба над головою. Зі святом вас, з Днем вчителя! Ваш улюблений та незабутній 11 Б.
Шановна Слана Вікторівна, вітаємо вас з Днем Вчителя. Дякуємо вам за щире серце, добру душу, компетентність та досвід. У цей день бажаємо гарного настрою.
Окремо хочемо привітати класного керівника, адже наш класний керівник – це не просто вчитель, це шкільний тато. Тож від імені усього 11 А класу хочу привітати шкільного тата. Дорогий Володимир Анатолійович, бажаємо вам успіху на вчительському терені, терпіння та безмежної мудрості. Ви стали для нас не просто вчителем, а й порадою та підтримкою. Пам'ятайте, що ви є найкращим капітаном нашого затишного та міцного корабля. Ми дуже любимо вас, наш незамінний класний керівник.
Шановні вчителі, ще раз бажаємо вам
здоров'я,
щастя,
успіху, талановитих учнів,
терпіння, добра, кохання,
наснаги,
грошей,
гарного настрою.
Всім миру!